Ми зараз на Харківщині, село Ясна Поляна, це Попівський старостинський округ, Наталинська громада Красноградського району. Зустрілися з людьми. Людей прийшло не дуже багато, бо такий лівень був, але ми розмістили інформацію по пабліках, да, що турбувало тут людей. І були такі проблемні питання. Це, звичайно, не Старосалтівська громада, де ми вчора були, де набагато, багато, багато більше проблем, але все ж таки є проблемні питання, це теж дороги. Дороги. І по цим дорогам ми вже писали звернення на дороги Харківщини, відповідь, що шукають кошти, але є можливість зробити співфінансування з місцевою громадою. Громада в нас спроможня тут, да, тому вони зв'яжуться. Зв'яжемо вже з керівником доріг Харківщини, поговорять про дороги. По центру зайнятості питання. Тобто і тут все добре, слава Богу, да, по інфраструктурі, але проблема, що немає роботи в людей. І ми от тільки що із пані Асадчою, да, з заступником голови району погодили, що треба зробити виїзд працівників центру зайнятості саме по селах, не просто по центральним, там в Попівку приїхати в центр громади, а по всім селам проїхати, зробити оголошення, щоб люди прийшли і повідомити, що є такі можливості, там, як власна справа відкриття, бо в людей є і свої паї, да, і можуть робити свою власну справу, а там є якісь грантові, якраз і грантові кошти і так далі. Тобто і можливість працювати дистанційно, то люди не обізнані, не знають, не володіють цією інформацією. Тому буде такий рейд, да, а взагалі, скажімо, нашому теж колезі, да, який очолює центр зайнятості в області, пану Котукову, буде дивитися відео. Дивіться, ця проблема є взагалі по всій області, тому зробіть, напевне, не тільки по Краснограду, а щоб по всім населеним пунктам проїхалися ваші працівники, повідомили людям, що є така можливість. Тим більше вона точно є. Ми тут зараз в школі, якраз от <laughs> в школі записували, як на дошці. Да? По вільним потужностям. В громаді є вільні потужності, сільхозпотужності, да, якісь підприємство можна релокувати або відкрити нове, тому зв'язав наших депутатів і голову громади. І, я так розумію, пані Асадча вийде на Луценко Тетяну Єгоровну Петрівну, з бізнесом поговорять, да, щоб показати, зроблять презентацію і розішлють по всім підприємцям, які є тут можливості, може когось зацікавить. Це по маршрутці. Є проблема, значить, населені пункти Дружба, Новопавлівка, Шкаврова і Вільне. Тут не так, як в Старому Салтові, тут ходить автобус, але він не заїжджає просто на ту дорогу, яка поєднує ці всі населені пункти, про які я сказав. Правильно я сказав, да? І люди, ну, не можуть добратися там до центру громади або в Харків. Тому з керівництвом району поговорили, да, що зроблять нараду.
Даже до Краснограда сюда добраться.
Да, навіть до Краснограду не можуть приїхати, да, до центру району. Зроблять нараду, Віктор Іванович, голова громади, голова району, зробить нараду, пан Войтенко.
З перевізником, да, і переглянути вони ці маршрути. До речі, тут гарний приклад, якраз хотів би поговорити. Це гарний приклад, коли селище не є центром, село не є центром старостинського округу. От є у нас староста стоїть, це старостинський округ Попівський, в Попівці працює староста, але люди тут всі знають свого старосту, вона постійно тут, да, постійно тут, да, знає проблеми людей, спілкується з ними, постійно сюди приїжджає.
Конечно, знаю.
І це якраз от Богодухову вітання нашому голові громади, нашим депутатам від «Слуг народу». Голова громади не від «Слуги народу», да, від «Успішного Харкова». З Ігорем Олександровичем Тереховим вже розмовляв і буду проводити з ним зустріч. І нашим депутатам, які не працюють на людей, слугам народу, які не працюють на людей, да, є там три, які не підтримують ці рішення, які були б корисні для людей. Да. Про що хочу сказати? Старостинський округ. Було 14 округів в Богодухівській громаді. Голова громади разом з деякими нашими слугами скоротив кількість, зробив 7. І для людей це дуже погано. Тобто тут якраз, от, скільки у вас населених пунктів? 5? 8?
5.
5. 5 населених пунктів. І це якраз нормально, щоб об'їздити всі населені пункти, да, старостинські, бути на зв'язку з людьми, знати їх проблеми. Там, я так розумію,
Близько 15 після об'єднання.
після об'єднання, ось мені, да, Максим Бондаренко каже, що після об'єднання в Богодухівській громаді 15 населених пунктів на один старостинський округ. Ну це нормально взагалі чи ні? Це ви встигали би 15 об'їхати?
Та ні, ну це важко, звичайно.
Це важко, це логістично важко. І, наприклад, Мала Іванівка, де ми були, да, Клінове було поруч, центр старостинський. Зараз зробили взагалі, що немає сполучення. Тому це неправильно, тим більше під час війни об'єднати було округи. Я вважаю, що Ігор Олександрович Терехов підтримає, да, як керівник партії, від якої висувався голова. І разом ми приймемо рішення, щоб вразуміть наших депутатів, які там пішли не на сторону людей, да, це і секретар пан Габріашвілі, да, пані Катерина, і ще там є наші депутати. Просто кажу, що ми не шуткуємо, ми реально хочемо допомогти людям. Бо 15 сел, да, 15 сел на один старостинський округ – це дуже-дуже багато. І от це невелика така економія на старостах, які менеджерили би ситуацію і спілкувалися би з людьми. Да? От Малої Іванівки люди не бачили свого старосту, а якщо бачили, хтось бачив, да, то під час знайомства тільки, це рік назад було. Тому не треба економити, треба повернути. І я мав розмову з колегою своїм, паном Віталієм Безгіним, який якраз відповідає, да, за цей напрямок по роботі з місцевим самоврядуванням. Це не проблема повернути назад, це бажання громади. Бажання громади, бажання місцевих депутатів винести на сесію і зробити. Саме головне – бажання міського голови Богодухівського. Да, він поки що не хоче. Тому така ситуація. Тобто не хоче, щоб людям було добре і краще. І я ж кажу, це не політика, бо як про наших депутатів також трьох кажу, да? Габріашвілі, Запольна Катерина, і хто там третій у нас не хоче людям допомогти. Так, і по городам хочу якраз, от, користуючись нагодою, прокуратура працює, щоб повернути людям назад землі, назад городи, які за допомогою депутатів відібрали в людей. І школа, от якраз передавала вже вітання в Золочів, це от ми зараз в школі знаходимося, гарна школа, більше 100 років. Дітей всього 42 дитини навчається, але навчається так постійно. І ніхто тут не думає оптимізувати, зекономити на дітях, ніхто не думає закривати цю школу. Да? Нагадаю, що в Золочеві була така ситуація, коли керівництво громади, військової адміністрації, ну, да, вирішило закрити в Рясному школу з-за того, що там недостатньо було фінансування на вчителів. Да, і тому що діти евакуювалися за кордон, вони врахували, що подумали так, що вони не повернуться ніколи, да, а от діти точно ж повернуться. І, в общем, вирішили, прийняли рішення ліквідувати школу. Ну, ми стали разом з людьми, люди звернулися, стали на захист, захистили дітей. Дякую, пане голову громади, що почули дітей, почули людей і відмінили своє рішення. Тому працюємо далі і разом до перемоги. Слава Україні!